STEM-освіта має починатися з раннього дошкільного віку, так?
Мова науки англійська.
От, і ти говорила про те, що співпрацювати з міжнародними, пам'ятаєш слайди, компаніями а, на світовому ринку.
Тобто,
Я тоді хотіла запитати в тебе, так же ж мова англійська, і так, і тут підтвердження, що та, на міжнародному рівні, що мова STEM цього це англійська, і треба вчити англійську.
так, є такі ще конкурси, які проводяться навіть в нас в Україні, вони також є міжнародними. І є е, такі платформи, де е, навіть вчителі от нас з України залучаються саме до е, міжнародних там конференцій там, і заходів для педагогів. Е, так, ми проглянемо. Е, так, STEM-освіта має будуватися на патріотизмі і любові до е, всієї країни, ну, до своєї країни. Е, навіть на міжнародному рівні це закликається, що кожен, кожен має свою країну, ну, там, патріотизм, там, любов до своєї країни. Навіть якщо там все мова англійська, але
Але любов, е, патріотизм до своєї.
до, до своєї країни. Наука має захоплювати, раннє залучення в STEM може підтримати розвиток мислення креативного та формування компетентності дослідника.
Тобто з раннього віку, з раннього віку STEM-освіта запроваджуватися має.
Сприяти так, з раннього дошкільного віку. А, так, і нарешті ресурси STEM-педагога, це саме в Україні. А, я думаю, ти добре знайома <laughs> із цим.
Так, EdEra, Прометеус, Наурок, Всеосвіта, тобто всі можливі платформи освітні шукаємо свої курси, те, що вам цікавить. Наприклад, я проходила курси з дизайн мислення на Прометеусі. До речі, сертифікат досі не прийшов, хоч я все зробила. <laughs> Я вже й написала в техпідтримку, кажу я, але мені, в принципі, сертифікат не важливий, але а, я думала, що м- для підвищення кваліфікації він тоді був мені важливий, і мені сказали, я кажу, не прийшов мені а, сертифікат, і, і сказали пройти інший курс. То я ще за два дні проходила, за день пройшла ще один курс. У мене очі отакі були, бо я вночі його проходила швидко, але я не пожаліла. В принципі, всі ті сертифікати, вони якби, знаєш, комусь треба для галочки, що ти якби для підвищення, а мені просто для того, що я люблю навчатися. І насправді в EdEra, в Прометеусі, мені більше ці платформи імпонують. Там якісний матеріал, реально якісно Розказано, показано, і різні презентації можна скачати, відео декілька разів подивитися. Навіть самі питання після е, проходження певних модулів е, не виник, не викликають дискомфорту і, і типу, що за запитання? Логічні, класні всі питання продумані. На уроки всеосвіту я не дуже використовую це, бо трохи підхід там інший, і мені більш імпонує EdEra і Prometheus. Але це моя особиста думка, тобто кожна, кожна людина обирає свою платформу, я так думаю.
Цілком погоджуюся, що Prometheus EdEra – це такі основні для вибору собі курсів. А на уроки всеосвіта це вже більше таке можна знайти матеріали для своїх занять. От іноді, коли потрібні, ну ось, ось так. А для самоосвіти
Або, наприклад, ви, викласти щось, розказати, бо багато викладачів там, да, проходять також кваліфікацію, отримують, викладаючи щось. Тому там можна, в принципі, як спікеру попрацювати вчителю.
а так. Розвиток професійної компетентності. Це науково-практичні конференції, семінари, вебінари, STEM-фестивалі та конкурси, заняття у веб-STEM-школі. Тут такі значки міжнародних платформ, де можна знайти STEM-матеріали і брати участь у цих різних конференціях і фестивалях.
І як ви зрозуміли, що мова там англійська.
Тут у нас
Клас, дякую.
Science of On Stage – це у нас платформи, де вже можна подивитися готові проєкти, готові. Можна щось собі теж взяти для уроків як ідею, бо там вже, так, бо там вже готові проєкти, як вчителі з учнями це все реалізував.
Надихнутися.
Це як такий е, фестиваль, конкурс, який проходить там раз у два роки, там беруть інші різні країни участь, і ти виступаєш як вчитель із своїми проєктами а, з дітьми.
Клас.
Так. І це там журі вибирає, чи цікавий ваш проєкт, чи ні. Це може бути навіть сама проста ідея. Там варіант.
Слухай, ну реально круто. Навіть подивитися просто, як викону-, як виконують ці проекти, бо вчителів же ж ніхто не вчить а, реалізовувати проекти. Але вчителю самому потрібно бути проджект-менеджером, знати, як, е, як органі-, організувати от навіть збір ідей, а, голосування за ту ідею. Це додаткове навчання. В університетах такого в мій час не проходили. Зараз, якщо змінилося щось, то я дуже рада.
Ну, так, оскільки потрібно ще і це все продемонструвати, показати там чи фізичний процес, чи там хімічний, е, і все робити швидко, і щоб було, е, ну, всі зрозуміли, що ви робите і для чого ви робите.
Так. І щоб ще безпечно, зрозумієш.
Так, так, це вже ж вимоги в кожного свої, якщо вчитатися там, що за, за, за конкурс. Що, е, що у нас в Україні? Так, концепція розвитку природничо-математичної STEM освіти прийнята в дві тисячі двадцятому році. Е, Тут план заходів, які мають проводити школи.
Тижні, а, проєкти професії майбутнього, я дивлюся, літні школи цікаві, конференції, семінари з пи-, з питань. От дивись, наша, наша зуш-, зустріч, до речі, про STEM, це також може входить в цю концепцію розвитку. <laughs> Ми вже реалізовуємо цю концепцію, свою кваліфікацію.
Ну, так,
А класно STEM-центри та лабораторії в Україні запровадити, це реально кру-, круто. Гуртки в нас в Україні вже запроваджуються, але це в приватних школах, державних не знаю, на якому це рівні все відбувається.
є матеріали, знаю по досвіду, що є матеріали, є закуплені навіть там же спеціальні, там, можна сказати, грошові кошти та з бюджету є на це, щоб школа там закупила собі ці матеріали.
А,
Тобто вони є, але щодо реалізації трохи складно. Ну, там свої нюанси є, але це розвивається. Тобто матеріальне забезпечення надходить, можна подавати заявки.
добре, далі поїхали.
О, і це фестивалі для педагогів. педагогів. STEM-школа дві тисячі двадцять два. Це науково-практичні заходи з метою ознайомлення педагогів з інноваційними освітніми технологіями. Також ці технології необхідні для реалізації засад НУШ. А друге – наука на сцені. Це одна з найбільших асоціацій вчителів фізики, математики, біології, хімії, інформатики, технічних дисциплін та природознавства. Платформа для обміну досвіду та ідеями і інноваціями серед вчителів.
А дивись, е, я так, я так, я так зрозуміла, що це суто для вчителів, правильно?
А, так, це не тільки фестиваль «Наука на сцені», це оце, про що ми говорили.
Про там, де всі викладачі, в принципі, об'єднані.
Відбувається е, один раз фестиваль на два роки в різних країнах Європи.
Досвід. Угу.
Е, За час існування спільноти було залучено більш як сто тисяч вчителів з тридцяти п'яти передових країн.
Клас.
Тобто це, як- це проєкт, вчитель виступає з проєктом.
Угу.
Це просто переклад українською. А, так, третє, інтернет-конкурс «Учитель року» е, за версією науково-природничого журналу «Колосок». Е, Мета конкурсу – це підтримка ініціативних і талановитих педагогів е, природничих предметів і початкової школи. Е, Далі, Геліантус «Учитель». Е, Це у нас е, конкурс для вчителів природничих навчальних предметів. Так, так, Google.
Так, і конкурс на здобуття премії Global Teachers Prize. Я думаю, про цю премію багато українців чули, ну не можна не почути.
Так.
Поїхали далі. Хто не чув, то може прогуглити.
Е, Так, програми, які є. Там альтернативна програма «Стрім освіта» або «Стежинки у Всесвіт». Е, Це передшкіль для дошкільного віку.
Тут це, це можна скачати в вільному доступі, правильно, цю програму?
Цю, цей підручник я його шукала, він купується. Ну, в вільному доступі я його не знайшла.
Купується. Угу.
Можливо, як там добре шукати, то <laughs> зайти можна все, але він купується. Так, це відносно новий е, підручник.
Угу, добре.
STEM-лабораторія ManLab. Там дійсно можна багато чого цікавого знайти, навіть подивитися експерименти, як проводяться, тобто як джерело для проєктної діяльності із природничих наук, це тут, тут є, це реалізується. Так. Ресурси, що допоможуть зацікавити учнів науковими дослідженнями і просто розкладати, розказати про складне. Мала академія наук. Тут є насправді посилання, якщо комусь буде потрібно, я прикріплю внизу презентацію на ці всі ресурси.
Угу.
Лабораторія МанЛаб, цікава наука, STEM-центр МАН, відкрита освітня лабораторія, наука та всесвіт.
До речі, на Мала Академії наук України там були в вільному доступі, здається, деякі розробки, то мені сподобалося.
Бачиш, добре.
Так, тому захотілося мені в ManLab ще зайти подивитися, що там.
Знайомо. Так, далі. Інноваційні навчальні програми для молодших школярів.
Це курси, правильно? А скажи, де ці курси можна подивитися?
Так.
А, так, я тут посилання не прикріплювала.
Я, я досліднику, правильно?
Е, Так, можна просто ввести «Я дослідник» е, в курс і е, це, ну, перейти, подивитися.
Угу.
Варіативний курс STEM Lab для учнів других-дев'ятих класів, е, близько тридцяти навчально-методичних посібників. Е, Там теж це все в інтернеті розміщено. От, от не скажу, чи це платні курси, чи е, такі безкоштовні.
Угу.
Більш всього, що там є якась підписка, платні.
Треба по-
Так. Так. Там теж є посилання в презентації. А, умови STEM. А, STEM і STEAM. А, це проєктна культура, опора на практику, перевернуте навчання, е, підтримка курсів в онлайні, а, в онлайн-середовищі і е, мейкерство.
Угу. О, а що таке майкерство?
А мейкерство, е, насправді я чула про фестивалі мейкерства, де а, люди виготовляють е, речі своїми руками.
Як хендмейд?
А, с- е, Так, це щось на зразок хендмейд, це можуть бути і якісь електронні речі, а, з- ну, різні проєкти пов'я- пов'язані із е, такими якимись а, фізичними моло- моделями того чи іншого а, предмету а, чи явища.
Клас.
А мейкерство. Фестивалі мейкерства є на міжнародному рівні, теж можна продивитися, прогуглити. Дуже цікаво. М, Коли ти от робиш своїми руками, е, ти, ну, більш запам'ятовуєш те чи інше явище.
Так, так. Згода. Так само про правила можна говорити, а можна просто писати статті, якісь е, дописи в Інстаграм. І ти вже на практиці будеш розуміти, що там кома ставиться, там а, слово пишеться окремо і виділяється комами, бо воно вставне. Ну, на практиці.